Вітання усім! Я рада, що у мене є можливість віртуально поспілкуватися з вами, мої орходрузі, та оглянути разом з вами цвітучі полиці орхідей. Знімала я в неділю, це один день був сонячний на минулому тижні. Перед вами орхідея метелик лимонний Будда, ароматний. Квітує на два цвітоноси в жовто-лавандових вибілених кольорах. Сама ніжність. Квіти десь приблизно п'ять сантиметрів. Гарна форма пелюсток, ажурність присутня, крап. Губа більш насичена біля колонки в оранжевому кольорі, а потім переходить плавно в білий. Запах приємний, цитрусовий, кущик пишний. Ще є багато пуп'янків, які поступово відкриваються. В черговий раз скажу, що мультифлори є окрасою колекцій. Їх пишне цвітіння, як завжди, заворожує. Ще одна красуня в жовтих відтінках – це Болгері лимон, більш де таким відкритим пілором, можна сказати, метеликом. Майже вся в мілкий крап, тут присутній рожевий відтінок, який гарно поєднується з жовтим. На губі також присутні цяточки. Квітка має десь приблизно п'ять сантиметрів. Поруч з болгарі стоять мультифлори серії арома і ще декілька орхідей, які ароматять, тому не скажу, чи саме ця орхідея має запах. Останнім часом все частіше в оглядах бачу добірку орхідей в жовтих пастельних тонах. Оглянувши свою колекцію, роблю висновок, що дуже багато орхідей в теплих відтінках. Я не є великий фанат жовтих орхідей, але чомусь колекція поповнюється саме в таких кольорах. І це вже не один рік. Черговий підліток розквітає і знову ж таки жовтий. Чому? І навіщо мені стільки багато жовтих орхідей? Напевне, тому, що вони такі сонячні та позитивні. Це триліпс, хрустальна дівчинка відкриває свої пуп'янки. І, до речі, я помітила, що всі азіатські жовті орхідеї, принаймні у мене, мають аромат приємний.
Це у нас рюшаста з золотою окантовкою орхідея бабулетка Бріон. В сонячний день вона насичена, яскрава, з переходами, переливами, мерехтіння присутнє в сонячних променях. Така руда красуня у мене є. Квітує рясно на два цвітоноси. Як на мене, пастельні орхідеї з пудровим відтінком є гарним доповненням в колекції, вносячи нотку природної краси і спокою. Ніжне поєднання пастельних, помаранчевих і рожевих кольорів створюють візуальну гармонію. Ось цю орхідею вісім років тому подарували наші друзі перед від'їздом в Канаду. І тепер, коли вона квітує, викликає приємні емоції та спогади. А це, мені здається, квітує орхідея Просеко двома цвітоносами. Ну, принаймні, вона мені дуже на неї схожа. Гарні пісочні кольори, ніжність та краса цих орхідей все ж таки варта уваги. Поруч квітує улюблений з багатьох бігліп Queen Kiss двома цвітоносами. І в цьому році гарно квітує трьома цвітоносами орхідейка мультифлора Violet Queen Pilor, повна мутація. Жодну квіточку не засушив. Моя улюблена орхідея Одоріон. Е, коли я вперше її побачила на просторах інтернету, Я не могла подумати, що вона настільки гарна. Отримавши її, я була просто зачарована її неймовірною красою. Це вже друга в моїй колекції. У попередній враз пропало коріння, і я не змогла її врятувати. І коли у мене випала знову ж таки можливість придбати цю орхідейку, я скористалась цим моментом і ні краплі не шкодую, тому що є чим милуватися. Ця орхідейка дуже класна. І колір, і запах надзвичайно, як на мене, приємні. Коли орхідеї починають активно квітувати, в цей період догляд за ними зводиться до мінімуму. Тим більше весна, освітлення природнього достатньо, збільшився світловий день і нема потреби в додатковому освітленні. Тим паче вікна моєї квартири виходять на південну та західну е, сторону. Підживлюю орхідеї, які ще на бутонах, phalaenopsis квітучі не удобрюю. Ще одна дивовижно ніжна орхідейка Рапунцель квітує уже третій місяць і квіти не міняють свій окрас. Дякую, що завітали на мій канал. Буду рада за вподобайки, підписку. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!